Вітаю всіх! Знаєте, останнім часом я все більше задумуюсь про те, як важливо підтримувати своє здоров'я у повсякденному житті. Іноді ми шукаємо складні способи, як почати здоровий спосіб життя, але ж насправді все може бути набагато простіше. Просто зверніть увагу на те, що ви п'єте щодня. Сьогодні я хочу поговорити про напої, які не лише зігрівають і додають енергії, а й мають потужні корисні властивості для нашого організму. Вони можуть допомогти зміцнити імунітет, покращити травлення, очистити організм і навіть сприяти довголіттю. У цьому відео я поділюся з вами напоями, які я сам часто готую вдома. Розповім про їхню користь, кому вони підходять, а кому, можливо, варто бути обережними. І, звісно, дам прості рецепти, які легко повторити. Отже, перший напій у нашому списку – це чай з куркумою. Скажу чесно, колись я сам скептично ставився до того, щоб додавати куркуму в напої. Здавалось, спеція для супів і страв, а тут чай. Але якось вирішив спробувати, і тепер цей напій один із моїх улюблених. Куркума – це справжній природний супергерой. У ній є активна речовина куркумін, яка бореться із запаленням в організмі. Якщо у вас болять суглоби або ви відчуваєте втому, чай із куркумою може стати справжнім порятунком. Він також допомагає травленню, що особливо актуально після святкових застіль. Але тут важливо розуміти, що є люди, яким куркума може не підійти. Наприклад, якщо у вас є проблеми із жовчним міхуром чи виразка шлунка, краще проконсультуватися з лікарем перед вживанням. Рецепт простий, але дуже ефективний. Беремо чайну ложку куркуми, додаємо дріб чорного перцю. Він допомагає краще засвоювати куркумін. Заливаємо все це гарячою водою. До речі, не окропом, щоб зберегти корисні властивості. Дайте чаю настоятися кілька хвилин і за бажанням додайте трохи меду або лимон. Я зазвичай п'ю цей чай у другій половині дня, коли хочеться чогось зігріваючого і корисного. Спробуйте, думаю, вам сподобається. Тепер переходимо до справжньої класики – імбир і лимон. Чесно, це один із тих напоїв, який у багатьох асоціюється з лікуванням застуди, але насправді користь імбиру і лимона набагато ширша. Імбир – це, можна сказати, природний енергетик. Він покращує кровообіг, знімає запалення і навіть допомагає з травленням. А ще, якщо у вас був важкий день, імбирний чай чудово зігріває і допомагає розслабитися. Лимон, у свою чергу, насичує організм вітаміном С, який прямо таки підсилює ваш імунітет. Такий напій – це як зарядка для організму, особливо в холодну пору року, коли навколо Всі кашляють і чхають, але знову ж таки є нюанси. Якщо у вас гастрит або виразка, не варто зловживати імбиром, оскільки він може подразнювати слизову. Рецепт тут теж простий. Беремо невеликий шматочок свіжого кореня імбирю, приблизно 1-2 см, і нарізаємо його тонкими скибочками. Заливаємо гарячою водою і залишаємо настоятися на 5-10 хвилин. Після цього додаємо сік половини лимона і ложечку меда, якщо хочеться трохи солодкості. До речі, мед краще додавати, коли напій вже трохи охолов, щоб зберегти його корисні властивості. Цей чай я часто п'ю зранку. Він і підбадьорює, і зміцнює імунітет, і заряджає енергію на цілий день. Рекомендую спробувати. Далі переходимо до сельдерею, який теж заслуговує на вашу увагу. І зізнаюсь, цей напій може здивувати тих, хто звик бачити сельдерей лише в супах чи салатах. Але корінь сельдерея – це справжній суперфуд. Чому? Бо він багатий калієм, який дуже потрібний нашому серцю. Якщо ви хочете зміцнити серцево-судинну систему або зменшити набряки, сельдерей тут якраз дуже доречний. А ще він містить антиоксиданти, які допомагають зменшити запалення в суглобах. Це особливо важливо для тих, хто має артрит чи просто хоче зберегти рухливість у старшому віці. Але сельдерей підходить не всім. Наприклад, якщо у вас низький тиск, вживайте його з обережністю, адже він може ще більше його знизити. Рецепт напою із сельдереєм такий. Беремо 100 грамів кореня сельдерея і нарізаємо його тонкими скибочками. Заливаємо пів літра гарячої води. Для смаку можна додати кілька шматочків яблука або навіть трішки меду, якщо хочеться солодкості. Настоюємо все це хвилин 15 і проціджуємо. Напій готовий. Мені цей напій особливо подобається вранці або вдень, коли хочеться чогось легкого і корисного. Він освіжає і дарує відчуття легкості. Ну що, переходимо до нашого останнього, але не менш важливого пункту – чай із шипшиною. Це той напій, який, мабуть, варто спробувати кожному хоча б раз. Чому? Бо шипшина – це справжнє джерело вітаміну С і антиоксидантів. Вона допомагає очищати організм, зміцнює імунітет і навіть сприяє довголіттю. Якщо ви шукаєте щось для підтримки здоров'я в сезон застуд або просто хочете додати до раціону щось корисне, шипшина стане ідеальним вибором. До речі, її часто радять при авітамінозі, а ще вона допомагає покращити стан шкіри. Але є важливий момент. Якщо у вас є проблеми з нирками або схильність до утворення каменів, краще не вживати шипшину занадто часто. Рецепт цього напою дуже простий.
Беремо столову ложку сушених ягід шипшини, заливаємо їх літром гарячої води і залишаємо в термосі на 10-12 годин. Найкраще це зробити ввечері, щоб до ранку напій був готовий. Потім проціжимо і, якщо хочеться, додаємо трохи меду. Цей чай особливо добре пити у холодну пору року. Він не тільки зігріває, а й надає відчуття затишку. Мені він подобається своєю насиченістю і легким кислуватим смаком. Сподіваюся, ви знайдете серед них свого фаворита. Отже, сьогодні ми розглянули неймовірно корисні напої, які допоможуть підтримувати здоров'я і додати енергії у ваші будні. Кожен із них має свої особливості, користь і навіть невеликі нюанси, які потрібно враховувати. Чай з куркумою зміцнює імунітет і бореться із запаленнями. Імбир з лимоном додає енергії і чудово підтримує організм у сезон застуд. Напій з сельдереєм корисний для серця і суглобів, а шипшина – це справжній еліксир довголіття. Я впевнений, що хоча б один із цих напоїв стане частиною вашого повсякденного раціону. Спробуйте приготувати, експериментуйте зі смаками і обов'язково діліться своїми враженнями в коментарях. Якщо це відео було корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше корисних порад і рецептів. І напишіть у коментарях, які із напоїв ви плануєте спробувати першим. А можливо, ви вже їх готуєте. Буду радий вашим ідеям і відгукам. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.